Типа для приколу.
Ні, його знесуть.
Його
Кілер бомбив на вас.
<laughs> Та, роб. Ну, інші.
Пробуйте.
Що жартують.
Тобто то, що я ходжу, він
Він бетон пише?
Ну, не що завтра, але ми
Тушонка каже, що може розіграти 50 коїнів.
Я там ще не брасу, до речі, койні винні.
А, я винен.
Брасу, скільки ви йому там винні? А.
Я 50 антивірус, не знаю, відправляти.
Ноль. Я вже відправив.
А, ти відправив? І ще тушонка 25. Винен теж не брас.
<laughs> За такими темпами йому не треба проходити івенти на 300 коїнів, він просто нафармить собі їх.
А хто карту будував, питання?
Яку саме?
Оцю всю.
Лобі?
Лобі?
Хоча б так, ти в лобі щось будував?
Так.
Що?
А, ковадло, кактус.
Ти кактус будував?
Так.
Та не позорься.
Тобто.
Міг би не казати.
Поганий просто.
Та ти не позорься, серйозно.
Будовий.
Я вас забаню.
<laughs>
Ми все повірили, що ти будував квадратний, як Оцелот говорив.
Кого?
Квадратний взагалі тут щось будував? Можливо, скло тільки.
Він представляв блоки.
А, він переставляв їх.
Я пам'ятаю, що Оцелот говорить, це будував квадрат.
Вулик, кристал,
А ти вулик будував?
пшениця.
А що, блядь, а не хоче часом Оцелот получити пізди?
А чо?
Ну, пам'ятаєш, як Оцелот розказує?
Прошу,
Ми вулик, я будую вулик.
А чо? А в мене питання, а де у вулика гнізда?
Ну він.
Да, гнізда, щоб залітати?
Воно було
<laughs> Це просто
Там це підсказка непонятна, один блок є.
Боже. <laughs> Він так довго до цього йшов.
Що, я серйозно не так будував? Та все.
Так, ти тоді серйозно не так побудував. Опа.
А в цьому непонятно, якщо опять прозорий, то перестрибнути.
Шкода, чела, да, чела дуже шкода.
Теж не раз.
Ти івенти на їх.
Будував питання.
Лобі?
Хоча б що.
Так, представляв, воно було стерте, а мені було лінь його заново будувати.
Та не. І друге питання. От, ну, Ковадло робив біф, по їхнім словам.
<laughs> Добрий день.
А в нього є прохід, так?
Пане, розкажіть ваші почуття.
До речі, оце його немає, наскільки знаю.
Так нечесно, я для друга.
Нема.
Ну 8 біток, тут не я определяю правила, я не квадратний, вони мені.
Кілбан.
Правила.
Куда ти його скинув?
А нащо?
Ніктонус, як ваші враження від
Так він виграв.
В нього нема перепустки.
того, як ви це пройшли?
Немає, він виграв. Квін Бітон.
Що ви думаєте робити, якщо виграєте? Ви маєте свою прохідку вже чи ні?
Ромбач вже виграли.
Вже виграли? Хто виграв?
Квін Бітон.
Його френд скинув.
А, хтось все-таки пройшов? <laughs>
Ну він дійшов просто по бар'єру.
Я не бачив, коли він отак от пройшов сюди, та?
Так.
У, Квінбітон, мої вітання. Я є квадратний, нічого не бачу. Квінбітон виграв. На цьому турнір закінчено. Якщо хочете, можете проходити в своє задоволення, ви від цього нічого не отримаєте. Тихо, мовчимо.
Це що за хуйня?
Тобі треба чекати, поки Оцелот буде в мережі і зможе видати тобі коїни.
Сі-сі-сі, не ходи антивірус там.
Тобі коїни.
Сі-сі-сі, не ходи антивірус там.